Ми з Одеси прицепом заїжджаємо і вигружаємо.
Вы разговаривать дадите, нет?
Так, шановні, будь ласка, ми ж домовлялися з вами. Шановні, ми з вами домовлялися дати можливість виступити різним сторонам. Я вас прошу, давайте без емоцій.
Ну, если вы еще способны до конца выслушать, пожалуйста. Нет, я вообще замолчу. Но вот этот беспредел пора кончать. Что касается капусты, что касается молока, которое бедные везут на велосипедах. Мы прошли эту школу, возили на велосипедах товары, на кучмичках возили. Сейчас ходим на тагаем. Но я хочу только сказать одно, что на данный момент у нас, на данный момент столько много рабочих мест на рынке, которые пора заполнить и работать на уровне со всеми, на одних и тех же условиях. Мы платим арендную плату, мы платим патенты, мы платим каждый день местовое. Мы постоянно боремся с коррупцией на нашем рынке. Постоянно. Нас администрация рынка не хочет слушать, не хочет входить в наше положение, но мы ее добьем, мы ее дожмем и уже дожимаем. Не будет коррупции на нашем рынке. Вот сейчас основа положения следующее. Мы требуем и добиваемся того, чтобы рынок подчинялся городу. И он будет подчиняться. Мы победим. Но что? Мы победим. Это раз. Второе, что касается молочки, продуктов, продовольственной группы, которая у нас продается земли, лично я поднимаю не только две, 22 руки за то, чтобы ваши дети и вы ели нормальную продукцию, не загазованную. Мы дышим чем? Чернобылем. Мы хотим есть культурно правильные продукты. Поэтому, если хотите, поддержите. Что касается чеков, какие показывала женщина, я опровергаю все это. Лично на моих глазах творится беспредел. Милиция берет хабари на моих глазах. Капитан с 4 звездами брал на моих глазах. Те, которые у нас производят, значит, это самое осмотр санэпидемиологических этих самых норм, идут такими торбами. Положили в торбу, ничего никогда не осуществляется, никто не производит никакие замеры, ничего. Дальше, что я хочу сказать по промышленной группе. Значит, на нашем рынке, посмотрите, сколько висит табличек, продаю, сдаю в аренду, продаю, сдаю в аренду. Люди обанкротились. Есть места, которые приглашают занимать, за воротами торгует промышленная группа из Носовки, из Бобровицы. Я интересовалась просто как независимый, такой невольный свидетель. И установила, что торгуют этими промышленными товарами люди, которые не имеют ни патента, ни лицензии, никаких документов. И они, значит, стоят там, работают, а мы стоим неделями без почина. Что касается фруктов, Что касается фруктов, можно я скажу за фрукты? Я хочу сказать за фрукты. Мне очень приятно. И настолько приятно, что мы в детстве этого не видели, экзотических фруктов. Глаз радуется, красотища. Ну давайте станем в те места, где вам даст администрация рынка, и будем торговать. Давайте, подходите к нам, нас 10 человек в ассоциации. Мы будем с вами бороться с администрацией рынка, предоставлять вам рабочие места. Пожалуйста, все желающие, подходите, никому не откажем. Будем вместе с вами строить правовое государство.
Меня слышно? Я не слышу. Меня слышно? Товарищи предприниматели, послушайте, сейчас стоял вопрос заезд на зеленый ряд. У меня точки на Московской есть продуктовые и на колхозном рынке. Если мы завтра все заедем товар, вот, Таня, ты возмущаешься. Если мы, подожди, если мы сейчас все заедем, насколько торгующих цитрусов будут стоять на зеленом ряду? Я не буду сейчас заниматься ерундой. Если мы сейчас все бусами заедем, так мы Ларису перекроем с тряпками, китя моя. Мы в центральный ряд заедем, и мы выедем до церкви. А выехать нам как? И наши предприниматели, тряпочники, будут возмущаться. Как мы заедем? Да, у меня есть место на рынке.
Лена, подойди ко мне, я помогу заехать.
Я у Лены беру, покупаю фрукты на рынке.
У меня есть, да. А я тряпки, вот я не спорю.
На рынке.
Я хочу сказать, подождите, пожалуйста, не ругайтесь.
Я же у тебя на рынке покупаю.
Так, надо ты не спорю. Мы так само, сейчас вот слово, мы так само платим местовые, так же само платим санстанцию, так само патенты. Нет, Таня, не так? Таня, не так? Аренду мы платим, местовое.
Да мы не против,
Чем мы не так, девчонки? Мы на каждой сессии просим мэра и депутатов, предоставьте нам рабочие места, сделайте нам что? В базар нам зайти. У меня место в базаре, у тебя место в базаре, у каждого. Как мы торгуем? На асфальте? Не на разбитом асфальте. Правильно сказала женщина, мы за то, чтобы чистые продукты продавались. Мы сдаем так само все. Чем мы лучше тряпочников, скажите? Чем мы не так, девчонки?
Можно теперь, Леночка, можно я теперь отвечу?
Чем мы не так делаем? Конечно, можно.
Теперь я отвечаю Лене. Я Лену уважаю, знаю 20 лет. Мы с ней работали очень многое время и дружили, и общались. Я у нее покупаю фрукты заморские на кооп-рынке, не на московской. Конфеты у нее точка и заморские продукты, фрукты на московской тоже есть. Так что, Леночка, я лично у тебя покупаю фрукты на кооп-рынке.
Ну так зачем вы обманываете друг друга? Зачем? У вас же всех есть точки, контейнера на нашем рынке. Буквально всех. Да сегодня утром я пана видела, как он выгружался из своего контейнера и ехал на Московский. Работайте на нашем рынке, и все нормально будет. Не выходите на улицу, не делайте с города бесконечный рынок.
Так, будь ласка, Наталія Олександрівна.
Шановні підприємці, я вам скажу чесно, таке враження,
Шановні підприємці, ми з вами домовились дати можливість один одному сказати. Тому
що всі тут зустрілися для того, щоб обсудити, хто у кого що купляє.
ми ж не лаємося, ми ж обговорюємо проблеми.
А я вважаю, тут повинні стояти більш проблеми нагальні. І скажу чому. Знаєте, таке враження складається, що останній кусень хліба, і всі зібрались тут, хто у кого вирве той кусень хліба. Ніби у нас голодовка, і ми не маємо інших проблем, як забрати цей кусень хліба. Так от я б хотіла сказати, якщо тут багато є розумних людей, і хтось із них вихідці з села, то нехай хтось із вас, торгуючи зараз речами на базарі, на кооп-ринку, встане в 4 години ранку, попорає цю худобу, подоїть, виготовить сир, молоко, і тоді я зрозумію, чому таке протистояння. Якщо, вибачте мене, я такий самий підприємець і отримую товар або завожу його, це зовсім інша справа, її не порівняти з тими виробниками, які, вибачте, гіпіють над тими коровами, над тими телятами і над всім іншим. Це непорівняно речі. Тепер друге питання. Що стосується того, що ринок на Московській, звичайно, селяни приїздять, вони оплачують дорогу. І ви знаєте, яка ціна на молоко. Якщо селянина беруть аналізи, за які вимагають, вибачте мене, 50 гривень, і які не роблять. Послухайте, якщо і ви розумієте, що селянин, приїжджаючи з села і платячи такі гроші, і за містове, і за все, йому простіше вдома вилити на землю, вилити це молоко і нічого не робити, і нікуди не їхати. І селяни ці не здають молоко, тому що їм платять, вибачте, по 2 гривні за те молоко. Якщо вони будуть здавати на молокозаводи це молоко, вони взагалі не куплять хліба, бо буханка хліба коштує 2,5 літри молока, якщо переводиться на молоко. І не кожним кожного здоров'я хватить ту корову тримати, і сіно косить, і сушити, все. Тому я вважаю, що усі підприємці повинні бути в одному правовому полі. І якщо селянин приїжджає з автобуса, йому вигідніше отут зразу стати і продати, це одна справа. А та людина, яка завозить товар, його не вирощує і стає так само на Московській поряд з тим, хто виробляє, це інші речі. Але для того, щоб людей завести на ринок, на комунальний чи на будь-який інший, раніше бралось містове з того московського, да, ринка, містове бралося. І коли звернулися до начальника міліції, до Пелеха, за тим, щоб він складав адмінпротоколи про торгівлю у невизначених місцях, незаконну торгівлю, Пелех прийшов на Народну раду і таке заявив: а що ж ви мене підставляєте? Ми йдемо складати протоколи на цих, хто речами там торгує, а вони нам показують чеки про те, що вони сплатили містове.
Рішення суду нехай не обманють, рішення суду про ліквідацію цього ринку вже давно, давним-давно прийняте. Але ви повинні розуміти, поки вигідно брати гроші без всякого обліку, на кишеню, передавати один одному, ми всі не поборемо це зло. Не поборемо. Тому треба збиратись підприємцям. По групах, це моє особисте враження. Для того, щоб не сидіти по неділі, по 2 неділі без почину, треба збиратись підприємцям. По групах товару, об'єднуватися, придумати якісь акції, не відпускати свого покупця до Чернігова, до Києва, а робити акції з розпродажу по групах товару. І тоді люди прийдуть за більйом, наприклад, куплять шубку, прийдуть за шубкою, куплять більйо і так далі. Поки ми не придумаємо механізму підприємницького середовища, як в цих умовах вижити, не винуваті тут ті, хто коров годує. Це знаєте, чому ревуть воли, як ясла повні? Якби були повні, то воли б не ревли. І треба придумати механізми ринкові, як нам всім вижити, а не для того, щоб один у одного скупти і хліб забирати.
Так, добре. Будь ласка. Так, будь ласка, слово Анна Іванівна, будь ласка.
Дорогі друзі, дорогі підприємці, давайте не будемо, як кажуть, ругатися один з одною. Я хочу сказати за промислову групу товару. У нас сині, ось я стою на синіх, не на яких, що ви кричали, на центральних, не на центральних. Я на синіх контейнерах, біля нас вільні є місця. Владимир Іванович просить, заходьте, ми платили за них, зараз безплатно. Вставайте і торгуйте. Я розумію, чого ви не хочете заходити. От поясню, чого вони не хочуть заходити. Тому що людина йде, ось купила молоко, сир, яйця, купила носки, не купила ту саму куртку і до нас не заходять. Ми сутками стоїмо без почину. Ну, в чому не зайти в промисловій групі і не стати рядом зі мною і торгувати? Поясніть, будь ласка. Але якщо ви не хочете заходити, значить ви щось з цього вигоду маєте, то і вам там удобно і скоріше ви провезете свій товар, чим ми, допустимо, на ринку. Значить, я предлагаю так, щоб ви не оці акції, оце, що ми ругаємося одна з одною. Так, шановні підприємці, ті, які стоять в контейнерах, я вас закликаю завтра поставити палатки, столи, де на Гоголівській, под горисполкомом, на ті самі Московській. І ми будемо у рівних правах з отими, тому що, розумієте, чого фактично вам умови надає ринок, контейнер, чисто, гарно. Зайди, стань з носками і торгуй так, як ми торгуємо, чи там куртками, чи що. Розумієте, лівчики і так далі. Ну вони ж не хочуть цього робити, бо там у їх проходне місце, люди йдуть, купляють, купляють. А ми стоїмо. Будь ласка, я всіх приглашаю в сині контейнера. Будь ласка, приходьте. Узбеки, чучмеки, прилучани, всі торгують. Я всіх приглашаю промислові товари в сині контейнера. Будь ласка, приходьте. Якщо ви до нас не прийдете і буде продовжуватись торгівля на Московській, я завтра закликаю вийти всім підприємцям з ринка і стати на Московській. Всі згодні? Все.
Скажіть, будь ласка, от у нас такий товар. Алло, скажіть, будь ласка, от у нас такий товар, як овочі, так? І фрукти. Наприклад, зараз ви пропонуєте нам, нашим бусом, в'їхати у ринок колхозний. Куди? Це по-перше. По-інше, де їх дівати? От дивіться, у нас така структура, так? У нас фрукти. Слухайте, будь ласка, уважно. У нас фрукти зараз. Став холод, морози йдуть, щоб вони не пропали, вони знаходяться у погребі вдома і на складу, який отеплюється, де підтримується температура. Да? Ми грузимо вранці все це в машину, потім привозимо із машини, цим торгуємо, а в машині стоїть обігрівач, який підтримує цю температуру. От зараз, куди нам діться з цими яблуками, з цими апельсинами і виноградом? Де? І як його ставить там? У нас цілий день пройде, ціла ніч пройде отам біля вашого контейнера, і воно все одно там померзне.
Не було московського, як ви раніше торгували?
Це перше. Потім хочу сказати інше. Щойно було сказано, що всі підприємці, в кого відкрита підприємницька діяльність, кошти йдуть всі на місто. Так? У нас відкрито, у вас відкрито, всі йдуть ці кошти на місто. Потім інше. Ці кошти, що от ми хочемо московську, щоб якось трошки легалізувати, да? І кошти йшли на місто, а ваші кошти з базара, ті, що збираються, йдуть на частному підприємцю в карман. Ми вже неодноразово говорили, що ми хочемо, дайте нам, будь ласка, можливість, будемо складати, будемо платити містовий, все складати і віддавати ці кошти на місто саме, на якусь лікарню. Давайте глянемо, у нас мусор не собирається. Ось у нас сидять пан мер і пані оця основна по базару, яка бореться за чистоту міста. Проїдьте, ні одна мусорка у нас не вивезена по городу, черви заводяться. Поїдьте там по гуньках, люди повивозили і мусор лежить, собаки розтягують. Оце вся чистота міста. Тут кожен бореться за свою вигоду, а не за чистоту міста, розумієте? І якщо ви хочете чистоту міста, то давайте все зробимо, давайте вирішимо це питання. Чому нам не можна торгувати? Ми хочемо торгувати, ми будемо кошти ці здавати, оплачувати на рахунок міста, ми їх будемо давати. Тільки і хай вони йдуть на лікарню.
Як можна на вулиці відкрити торговлю?
Можна. Так захотіти.
Подождите.
Ступеньках, у кошки на ступеньках.
Так говорит одна компания, потом говорит другая компания. Так перемешка. Что это за перемешка получается?
Многоуважаемые предприниматели с Московской. Мы не пришли сюда ругаться с вами. Мы не пришли сюда конфликтировать. Мы сюда пришли найти общее решение. На данный момент по факту, что происходит. Місто, мы страдаем, пешеходы страдают от того, что нет тротуаров, ходят по проезжей части. У вас есть альтернатива продолжить свою предпринимательскую деятельность, как на коммунальных рынках, так и на колхозных. У вас есть право выбора. В любом случае, все, что говорится, это все вода. Все вопросы решаются при помощи договорных условий. Идут на диалоги, не на диктаторские методы. Надо договариваться.
Не суйте, мы вас трогаем.
Я на данный момент...
Вас трогаем, вы наш хліб забираєте, у нас, ми вас не трогаем. Я понимаете, як це базар не зайде на остановку.
Я не говорю о том, что вы забираете мой хлеб.
У мене два телефона вкрали, треба закрити вообще.
Я вам говорю о другом, о том, что...
Два телефона вкрали у мене, представляєте? Що робити? Що робити? Може всі його закрити?
Многоуважаемые, вы идете к директорам рынков по своей группе товаров, пишете заявление на место, тележками везете свой товар. Они также вам предоставляют подвальное помещение с нужной температурой. И вы каждый день точно так же вывозите, только в лучшие условия.
Вот давайте два рынка закроем.
Где у нас хоть один склад, где поддерживается температура?
Пожалуйста, ДП «Крытый рынок Прогресс», полностью складское помещение свободное, которое сдается в аренду по 0,15 копеек за квадрат.
Ну, вы когда работали, не раз
Я там снимаю складское помещение.
И что там? 200 человек влезет?
Да, влезет. Я вам гарантирую 100%.
Нет.
Можем пригласить директора ДП «Крытого рынка».
Нет, он же предлагает.
Дайте, пожалуйста, комментарий. Вот подтвердите мои слова. Это действительно все правда. Вас ждут на рынках. На ДП «Крытый рынок Прогресс» ждут. На коммунальном рынке ждут. Там сказали, что есть свободная площадя. На колхозном рынке ждут. Почему вы хотите, чтобы были конфликты? Зачем конфликты? Объясните мне, если все можно решить. Мэр, уважаемый, сказал, что вы также, уважаемые граждане города Нежина, на данный момент вне закона. Вы не имеете права там стоять, и я тоже не имею права там стоять.
Давайте закроем два рынка. Давайте закроем два рынка. Да. Давайте, идите в прогресс, а цей рынок закроем. Я за. Я двома руками, два рынка. Вот базаром и базар. Вот так вот пойдите
Почему вы должны закрыть? Почему вы должны закрыть те рынки, если они соответствуют всем нормам? Ваш рынок вне закона. Мы сюда пришли не проблемы друг друга обсасывать и плакаться в жилетку, а принять реальное решение. Многоуважаемые, сейчас идет один монолог. Ваши слова про уважение я только что увидела. И про желание выслушать другую сторону. На данный момент никто нас не слушает, вы нас не слушаете. Вы слушаете только то, что вам удобно, только то, что вы хотите слышать. Вы больше ничего не слышите. Я предлагаю руководству нашего города сделать волевое решение и при помощи всех органов, которые могут на это влиять, разрешить ситуацию. Потому что мы договориться никто не может, никто не слышит никого. Есть закон, он один для всех, и для нас, и для вас. Почему я должна соблюдать законы, вы нет?
Івано-Франков, ви по ринку так само торгують. Это областной город. Я не можу понять.
Тут дама выступала, что она стоит, у нее нету почина. Вот, значит, давайте освободим, у кого по 5 контейнеров на центральном ряду, те, кто торгует тряпками, пусть выделят нам по месту. Все, я не против, мы поменяемся местами. Она стоит на месте моей свекрови, мы стояли на плеску, у нее нету, стоит на козырном месте, у нее нету почина. Значит, я предлагаю с ней поменяться. Я иду на ее место, она стоит на мое место. Вот. И будем потом видеть, у кого почин есть, у кого нет.
Скажи, вона нічого не хоче.
Для цього, шановні, треба трошки раніше родитися.
Мы уже родились, кто побрал 10 контейнеров, у кого ни одного контейнера.
Раніше родилися, не хочуть поступити молодшим, які хочуть точно робити, які стають і вони кажуть, що у них немає почину. Ціни хай скидають, люди, немає грошей у людей, то такі ціни покупають контейнери.
Уважаемые присутствующие, я извиняюсь, что я, может, немножко позже выступлю. У меня к вам всем просьба. Каждая сторона тянет на себя свое одеяло. Это однозначно. Да, мы, например, вот здесь было предложение, готовы. Давайте закроем два рынка, выйдем вот здесь на Гоголевскую, пусть открывают рынок, и тряпки, и все остальные. Вот. И тогда посмотрим, что вы будете петь, одна сторона и вторая. Спасибо за внимание.
Сейчас.
Шановні підприємці, що я скажу наостаток? Що це зробили наші депутати. Окремі депутати розрішили вийти підприємцям на вулицю Московську. І їм треба прекратити цей безлад. Вони у нас і рішаючі, ну, орган, скажімо, виконавчі органи. Є мер города. І по закону треба працювати. Ми сплачуємо всі податки, так же, як і ви. Ви будете кричати все время. Ну кричіть скільки хочете. Ви хочете жити, а ми не хочемо жити.
Так. Будь ласка, шановні чоловіки, я вас прошу, поводьте себе як чоловіки.
Все.
Шановні чоловіки, поводьте себе як чоловіки. Давайте вміти слухати, ще раз кажу. Я ж сижу і слухаю всіх.
Виключайте мікрофон.
Значить, давайте так. Давайте так, підведемо підсумок. Значить, що я пропоную? Ніхто не може змусити жодну людину вчиняти незаконні дії. Ви не змусите це зробити мене. Незаконне рішення підписувати не буду і приймати я не буду. Те ж саме не буде цього робити виконавчий комітет. Те ж саме цього не може зробити міська рада, бо її рішення теж не будуть відповідним чином виконуватися. На сьогоднішній день маємо ситуацію, коли є небажання підприємців на Московській змінювати місце торгівлі, які вимагають узаконити їхнє перебування там, так я розумію? Вас не цікавлять не будь-які інші місця, не будь-які інші ринки, вас цікавить тільки Московська. Це такий ультиматум. Значить, стосовно, шановні чоловіки, ну я ж вас слухав, ну не будьте... Я ж
Почему Кирова закрыли?
Кірова не закрили.
Закрили.
Кірова, послухайте уважно.
Закрили. Ось людина стоїть.
Добре, Кірова відкриємо, тому, ну, прикрили тому, що керівництво ринку повідомило. А ви вмієте слухати чи ні? Я ж відповідаю, спитали по Кірова, я відповідаю. По ринку на Кірова повідомляю. У зв'язку з тим, що нічні заморозки і так далі, то торгувати овочами і збирати їх там неможливо, тому керівництво ринку повідомило, що припиняють там діяльність. Закривають до настання тепла. Але якщо ви бажаєте там і взимку торгувати, будь ласка, нема заперечень. Якщо б не думали, що ринок закривається, тому що земельна ділянка, молодий чоловіче, будь ласка, ну, я вас прошу.
Це земельна ділянка під ринок, і вона залишиться під ринком. Ніякого там будівництва чи щось вестись не буде. Не потрібно казати речі неправдиві. Треба відкрити, відкриємо, торгуйте в мороз, будь ласка, ваше право. Далі. Якщо вам потрібен діалог стосовно місця розташування на колосному ринку, давайте запрошуємо керівництво колосного ринку. Вони приходили до нас на зустрічі, вони погоджуються на умови. Ми навіть досягли умови, що контейнери перший місяць оренди 1 гривня складає, тільки заходьте. Навіть на 10% погоджувалися знизити орендну плату на ці контейнери. Що? Місць абсолютно. Місць абсолютно достатньо. Ставте палатки, беріть столики. Там є достатня кількість прилавків з накриттям пустих.
Стояли 2 года назад.
Давайте так. Значить, задача міської влади для того, щоб забезпечити, наша задача забезпечити, по-перше, вам належні умови, де можливо це торгувати, а інше, унеможливити торгівлю там, де це робити неможливо. Якщо ви кажете, на ваші місця будуть приїздити там цигані чи молдавані, значить, відповідно правоохоронні органи будуть займатися тим, що не будуть надавати їм можливості там торгувати. У нас в Ніжині, я ще раз повторюю, достатня кількість місць для торгівлі. Достатня кількість. В других городах торгівля здійснюється в спеціально відведених для цього місцях.
Є на все своє місто.
Значить, ще раз, я не надаю торгові місця, торгові місця надає керівництво ринку. Підійдіть, напишіть заяву і місце вам нададуть. Місць достатньо. Тому, якщо ви напишете заяву і вам відмовлять, от тоді ви приходите і ми разом з вами шукаємо торгове місце.
Купить надо ці місця спочатку за 10 тисяч доларів, як нам
Сказали, ж бесплатно дают. Ну что за 10 тысяч?
Безплатно, пошлите завтра, побачимо, як там Ключі прямо дають, а потім 10 тисяч.
Ну так.
От якщо вам не нададуть торгове місце, тоді будемо розмовляти. Ви напишіть заяву, вам торгове місце нададуть. Керівництво ринків запевнило, що торгових місць абсолютно достатньо.
Дайте нам, будь ласка, время.
Так время чи не трогайте нас. Ну, ми надали, просили часу до 15 листопада. Надали. А після Нового року що зміниться? Що зміниться після Нового року?
За це время ми просто-напросто підемо і побалакаємо.
Так ми вже даємо скільки, вже півроку.
Подождіть, ми будемо дивитися, що ви нам може предложити. Ви ходили без нас. Дивитися торгові міста.